Всім привіт! І це друга частина виживання Minecraft. Ми попереднього разу зробили фундамент. Ми його зробили, але без підлоги. А я пам'ятаю, як я був грав, я був із смерекової дошки. Там трошки робив. Але в мене немає зараз смерекової дошки. То я зроблю із дуба. А корову. Бачиш цю сокиру? Получе. Тепер вже не побачиш. Буде мука вона тут мені перед носом. Ти. Мгм. Так я перший думав, що треба на два блоки. А та я забагато так. Розова вівця? Джекпот, коротше. Коротше, джекпот. Класно. Я тебе не буду вбивати. Чесно, я тебе вже не буду вбивати. Щоб в мене був пшениць, я б тебе злапав і в паркан запустив. Ти там сиділа. Угу. Тут три, тут один, два, три, чотири, п'ять, шість. Значить, нам треба 18 блоків переплавити. Ну, не 18, 21. Бо ще 3 на кам'яний ліс. 21. Не туди поставлю. Так і так. Це 3, ні, 4 вугілля. Приблизно 4. Переправляйся, переправляйся. Окей. Хавану. Щоб я міг сказати.
Ну, воно так помало переправляє. Поки посплю за 5 секунд. 5 секунд вже виспався. Та давай вже. А, треба, щоб ти трошки постояв. Давай, давай. Капельку. Ще капельку. Ще капельчуську. Ну тепер. Тепер ні. Ще капельку. Можна. Проспали ніч. 5 секунд, коротше. Нам треба зробити парканчик. Парканчик. Ой. Собі кучу парканчика зробили. Жук, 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 жук. Зараз там менше. Одне дерево це. Добуду вже. Добуджу. Буде добре. І буде все добре. Зроблю хвіртку. Так, як тут, тут. Воно ось тут, а оце отут. От ти мені заважаєш, пічку. Ти знала? Ми кажемо, напевно. Певно, вона ось так каже. Перший раз чує. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і ще дві штучки. Ну, три можна. Ну, три можна робити. Все. Тут дві штучки. О! Клас, игрок.
Ще ось тут можна поставити. Так. Так, зараз візьмемо камінь весь. Ще поставимо переплавлятися желізо. Так. Нам одну штучку потрібно. Так. Візьмемо каменний зробимо. Він мені потрібен. Поки що оце беремо. Якщо щось, на всякий випадок, таке нам трошки вугілля. Пару штучок. Де ми зробимо тут підлогу із каменю і андезит. Панц, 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 панц. Готово. <clears throat> Давайте зробимо стіни із діориту і андезиту. Але я робив із каменю і андезиту. Це буде по-іншому. Ось так по-різному. Десь так, десь сяк. Так. Піднімемось тут на два блоки, ось тут на два блоки, тут на два блоки і ось тут на два блоки. Тут зробимо віконечко.
Так. Ось тут ще треба поставити. Діорит. Ой, я впав. Ось тут таке велике вікно. А тут можна таке малесеньке зробити на остатні боки. Тут я ще так придумав, що буде тут ще трошечки камінь. Знаєте? Таке тут починається камінь. Камінь, бо у нас буде стеля із каменю. Що там, желізко вже переправилось? Трошки <laughs> м'яска закинемо, як на таке пішло вже. Поки що ось тут поставимо це, а ось тут ось це. Так. Зробимо желізне кайло. Щит. І ще прибережемо на щось інше. Камінь. Ще мені треба, щоб з того камінь, із кругляка камінь. А, так, треба ще. Я згадав, що мені треба ще зробити. Відро. Мені ще треба зробити відро. Так. Беремо водичку. Ще поїмо. Так. Ще що я хотів зробити. Мені ще треба зробити мотику.
Два кругляка заберемо і зробимо мотику. Так. Нам потрібно мотик. Робимо. Так. Тут травичку приберемо. Ось тут робимо маленький огородик. Ось тут. Пам-пам-пам. Того насіння є. О, а це що мені? Тут приходимо. Time to farm. Нарешті там щось. Це мені тут приходило. Так. О, курка, я тебе не хотів брати з собою. Так. На цьому це будемо завершити. Всім дякую за перегляд. Всім па-па!